Герої не вмирають, вони назавжди в нашій пам'яті, вони живуть у наших серцях. Гончарук Микола Степанович, Привид. Старший солдат, стрілець 3-го стрілецького відділення 2-го стрілецького взводу 1-ї стрілецької роти, 38-й окремий стрілецький батальйон. Народився 12 серпня 1963 року в селі Медівка Оратівського району Вінницької області. Він ріс у багатодітній родині, разом із сестрою та трьома братами. В дитинстві родина переїхала до села Чернявка Оратівського району Вінницької області, де Микола розпочав навчання у місцевій школі. Пізніше продовжив освіту у школі-інтернаті міста Погребище. Після закінчення школи вступив до Вінницького автотранспортного технікуму, де здобув професію водія. Пройшов строкову службу в Азербайджані. Після повернення працював у місцевому колгоспі, а потім на різних підприємствах за спеціальністю. У 1987 році одружився. Разом із дружиною Оленою Іванівною вони виховали двох дітей – Михайла та Наталію. Син був учасником Майдану, а згодом долучився до АТО, а дочка, навчаючись на третьому курсі НАВС, вступила на військову кафедру. До початку повномасштабного вторгнення Микола тривалий час працював на посаді водія автотранспортних засобів на підприємстві АФ «Хлібороб» у формі ТОВ. Завжди відмінно виконував роботу та був професіоналом своєї справи. Миколу знали як доброго, веселого, щирого й сумлінного працівника, який був улюбленцем не тільки рідних, а й односельців. Він був не лише відповідальним водієм, а ще людиною великого серця. Мріяв про мирну старість із онуками, яку так і не судилося зустріти. З початком повномасштабного вторгнення у лютому 2022 року Микола Степанович, незважаючи на вік, без роздумів пішов добровольцем до військкомату. Йому було 58 років, його син уже був на фронті, і Микола не зміг залишатися осторонь. Його гаслом стали прості слова «Хто як не я?». 28 лютого 2022 року був призваний на військову службу 7-м відділом Вінницького територіального центру комплектування та соціальної підтримки в роту охорони. З 16 червня у складі 38-го окремого стрілецького батальйону брав участь у бойових діях на Донеччині, зокрема в Авдіївській промзоні. Побратими згадують, що завжди підтримував бойовий дух підрозділу, був зразковим, невтомним і надійним воїном та хорошим товаришем. 28 листопада 2022 року під час виходу з бойових позицій поблизу Красногорівки Микола Степанович Гончарук загинув під час мінометного обстрілу від отриманих поранень. За виняткову мужність і самопожертву Миколу Степановича посмертно нагороджено орденом за мужність третього ступеня.
Микола Степанович, рік народження 12 серпня 63 року, він найстарший з цієї сотні. Служив в моїй роті.
Мав позивний «Привид». Я спитав його, а чому привид? Якось трохи страхітливо. Він каже, та я маленький, непомітний, я проповзу, пролізу скрізь, мене ніхто не помітить. А КАМАЗом я можу заїхати у будь-яку дірку. У травні місяці, в червні, на початку червня місяці, треба було перевезти кілька чоловік, 38-й батальйон. Мав досвід участі в АТО, і вони поїхали на співбесіду. На співбесіді їм відмовили. Миколі відмовили, бо вже старий, куди ти з молодими. А тим відмовили за станом здоров'я, ще за іншими причинами. Вони приїхали і ввечері дзвонять до мене. Ми завтра поїдемо знову. Як так? Микола каже, в мене служить син, невістка, дочка, зять. Я поїду. На наступний день вони знову поїхали на співбесіду. Це на наступний день їх взяли.
Вічна слава і шана героєві.